Я йду до хвіртки. Не треба мене держати. Тепер я йду туди, до города.
Довгожительці Ганні Дорофєєвій із Дмитрівки, що на Кіровоградщині, другого листопада виповнилося сто років. Жоден день пенсіонерки не проходить без прогулянок на свіжому повітрі.
А це я тут віддихаю. Воздухом дихаю свіжим. Посидю так з півчаса, а потім ще раз пройду сюди, туди і йду у хату. Думаю, що жить. Діти хочуть, щоб я жила, внуки, правнуки люблять мене всі.
Ганна Дорофєєва все життя прожила в Дмитрівці. Вона найстарша жителька громади, з якої треба брати приклад, говорить голова Наталія Стиркуль.
Зірочка місцева, тому що вона надихає своїм оптимізмом, не дивлячись, скільки біди вона пережила в своєму житті. Людина дуже активна. Вона, мабуть, років до дев'яноста семи приймала участь, я маю в виду до повномасштабної війни, вона приймала участь у нас в усіх заходах. Вона і на дню села, вона піднімалася на сцену, вона постійно була біля пам'ятника, вона зустрічалася з молоддю. Все, що стосувалося у Варенці партизанського руху. Ну, активна, позитивна, доброзичлива.
Довгожителька пережила голодомор та Другу світову війну.
Четверо дітей нас осталось з матір'ю. Робили в колгоспі ми. Мама сапала буряк, а ми їй попереду проривали маленькі буряк, рядочки, щоб вона побільше висапала. Жили бідно, держали козу, і коза нас спасала. У голодовку було дуже-дуже тяжело. Даже ми були пухлі. Мама робила і носила нам із, із, із степу макуху варену із соєю. І, і ми хлебали то три рази в день потроху.
Тричі на день Ганна Дорофєєва робить гімнастику.
А потім ноги тако, аж за коліна тако дванадцять разів. А потім отако. Ось раз, два, три, чотири, п'ять і так дванадцять разів. Потім отако дванадцять разів, отак дванадцять разів. Отак, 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 отак. Розминаюся. Я тільки встала, я розімнулася. Хвороба мені ніякими не, не боліла, апендицит тільки вирізали.
Каже, у сімнадцять років в тисяча дев'ятсот сорок першому добровільно пішла в партизанський загін.
Підривали.
Поїзда, управи, розклеювали ночі листовки. В общем, диверсі, диверсією займалися ми. І я як мед, як медінструктор була у партизанському отряді. Звання старший лейтенант отримала. Награди воно, і орден за мужність. По радіо почули День перемоги, бо ми її ждали, ту перемогу. І радості скільки було, що ужас один, скільки було радості.
У двадцять чотири роки вийшла заміж та народила трьох дітей.
Тоді молоді хлопців не було. На дванадцять років старший Дорофєєв Павло Степанович. Прожила з ним сорок дев'ять років вісім місяців. Працювала я у маслозаводі лаборантом і робила в колгоспі. Сапала й буряк, сапала й кукурузу, і соняшник. Усе. Тоді нам не давали віддихати, навіть домохазяйки виганяли на роботу.
Своїм секретом довголіття вважає постійний рух та любов до праці. Другий рік, як перестала обробляти город. У родині Ганна Дорофєєва не перша довгожителька, розповідає її син Валерій.
Її дід прожив сто один рік. От. Ну, я думаю, що це ж воно, ну, по, ну, як, по наслідству передалося.
Жінка живе сама, ні до кого з дітей, каже, переїжджати не хоче. Поки з хатньою роботою справляється сама, допомагають син та внучка, які мешкають у цьому селі.
Я дуже рада, що бабуся дожила до цього часу. Я хочу, щоб вона нас радувала і надалі.
Вся родина довгожительки – це вісімнадцять людей, праправнуки, діти, внуки. Говорить, аби вони жили в мирі – її найбільша мрія.
Перемога буде наша. Ми в таку війну із Гітлером побідили, і з Росією побідимо.
Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.